Гучний протест. Десятки обурених таксистів приїхали під вікна головного управління МВС, щоб привернути увагу правоохоронців до своєї біди. Для переконливості частково перекрили рух вулицею та гуртом натиснули на клаксони. До правоохоронного відомства людей привела безнадія. Кажуть, за рік невідомі зловмисники пошкодили їм майже три десятки машин. Є і троє постраждалих водіїв. Тож нині бояться не лише за техніку, але й власне життя. А міліція, котра б мала захистити, просто бездіяльна.
Нема роботи чи є робота. От, наприклад, нема роботи, да, хочеться додому спати, да, як всім хочеться спати вдома. Ні, я мушу їздити, поки от світло стане, тоді я от мушу поставити машину в дворі. Страх від того, напевно, що в нас вже постраждало 32 машини. Мало того, що не тільки машини страждають, ще страждають люди. У нас от мою співробітницю взагалі розбили голову, вона лежала в лікарні, це взагалі не шутки.
Варіантів у нас немає. У мене 600 чоловік, лишити їх без роботи я зараз не маю змоги. Це люди, які кормлять свої сім'ї, своїх дітей. І так важка ситуація в країні, нам, на жаль, не дають працювати чесно. У мене люди бояться виїжджати працювати. Зменшилась кількість машин, зменшилась кількість машин, зменшилась кількість замовлень, тому що самі клієнти вже дзвонять і питають, чи безпечно їхати в нашій службі таксі. Ну, як ми можемо повпливати? Тільки міліція може дати відповідь нам на то, безпечно чи небезпечно їхати в нашій службі таксі.
Протест таксистів правоохоронці почули, навіть запросили на розмову. Вже в управлінні констатують, результату по даних справах наразі дійсно немає. Утім, обіцяють, працюватимуть активніше.
Проблему ми бачимо, проблему ми розуміємо і вживаємо заходи для того, щоб якнайшвидше її вирішити. Це за півдня не зробиться. Ви самі розумієте, що там повинен бути комплекс дій. На сьогоднішній день кажу, що ми ставимо питання перед прокурором області про об'єднання, не про об'єднання, вибачаюсь, а про передачу за підслідністю суда слідчого управління.
Після недовгих перемовин таксисти покинули відомство, натомість отримали обіцянку: за 2 тижні знову зберуться у керівника правоохоронців, щоб заслухати звіт про виконану останніми роботу.